Свій пульт, будь ласка. Роман Миколаївич, дайте двадцятий пульт.
Я зайшла твоє місце? Конечно. А, я туда. Ладно, далі.
чотирнадцять депутатів зареєстровано.
Зайдет за спины.
Хто?
Слава.
Та хай ще він забалака, то я ноутбук поламаю. Це, це я не зроблю.
Погнали. Було і зникло, все.
Коля там добре.
Все, депутати, чотирнадцять зареєстровано, кворум є, відповідні розпорядження. Позачергова сесія, хвилину мовчання, оголошую відкритою. Слава Україні! Два.
Три.
А, шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний за основу.
Ну.
п'ятнадцять за, рішення е, прийнято. Які будуть пропозиції до порядку денного?
Пропозиція включити до порядку денного питання про затвердження е, проекту землеустрою відведення, про, щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером, який закінчується нуль два сорок один, зміна цільового призначення.
Зауваження, пропозиції до порядку денного. Ще будуть е, якісь пропозиції. Ставлю на голосування зі змінами та в цілому. п'ятнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, розглядаємо питання внесення змін до бюджету. На комісії розглянули. Зауваження, пропозиції, доповнення до проекту рішення.
Змін до бюджету? У мене є пропозиція. Внести до змін до бюджету виділення коштів на реалізацію проекту по новому будівництву освітлення в селі Ревне в розмірі два і сім мільйонів гривень.
Ще пропозиції будуть до бюджету?
Зупинки поставлять.
Дві.
Ставлю три пропозиції на голосування по чергово. Хто за те, щоб включити в бюджет?
А чому три?
Да. Да. Була пропозиція освітло, зупинки і бювет.
Світло. А які суми, я не чула?
Знімаю свої Не торгувати.
Суми повинно було на бюджетній, і Галя свою пропозицію внесла на бюджетну, а ви ж не вносили.
На бюджетну вже п'ятий раз.
Да, Галя внесла на бюджетну, Яна, ви ти ж не внесла свою пропозицію?
Та вона тільки що зняла.
Я сказала, що гратись не збираюся, що на базарі чи що.
Добре, Олена Віталіївна.
А можна? А у нас є кошти?
Я доповідала на комісії.
Будуть.
Є кошти.
Так, нам скажіть, всім депутатам.
Мгм.
На сьогоднішній день кошти є, але на сьогоднішній день є е, пункти програми, ка- які не забезпечені.
Потреба.
Наприклад, третього грудня виплата інвалідам жодної гривни не заплановано. Е, Моя думка, що перш треба забезпечити всі пункти програм, які вже внесені до
А, ну,
Угу.
виплат.
І до першого жовтня, да, там чотириста чоловік теж.
а да, можна запитання?
І до першого жовтня надходять заяви, да.
А, Тетяна Вікторовна перша підняла.
Я ще запитання, за два місяці ще ж будуть надходити кошти, правильно?
А я де два місяці?
Ну, осталось листопад і грудень.
Ну от листопад зараз, остався місяць грудень.
третього грудня треба виплатити кошти. До першого жовтня хлопцям треба виплатити ті, які донесли.
О, це я хотіла запитати, чи в нас є кошти на ті заяви, які донесли?
Треба добавити.
Так, да.
А в планах яке, в
Є кошти, чи треба додати?
Треба додавати.
планах яке надходження?
ка пе Горянин поверне борги і поверне нам борг, який ми виділяли йому на сміття.
Я ж не проти, Галина Володимирівна, ви ж знаєте, що я ж да, ставлю на голосування пропозицію Галини Володимирівни щодо виділення коштів.
І, і буде з чого виплатити кошти за програмами.
Доповіла Лілія Василівна про кошти, які є, тому пропозицію зміну до бюджету на вуличне освітлення. Хто за? Один, два, три, чотири. Ще пропозиція змін до бюджету. Ставлю на голосування зміну до бюджету, будь ласка. чотирнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою. Кадастровий номер, крайні цифри нуль два сорок один. В селі Матусівка, мова йде про три гектара, ми проговорили. Зауваження пропозиції до проекту рішення буде. Ставлю на голосування дане питання.
п'ятнадцять за, рішення прийнято. А, Шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Я дякую за активність.
Продовження має не буде?
Прошу.
То що я не продовження буде?
Е, Ну, у нас не суми, ну, то, що говорили,
Не, ну так надо ж тоже щось якось в порядку очереди.
Ні, ми ж включили Зміни до бюджету включили.
А, включено.
Ігор Володимирович, е, ну, просто затяжка по, по часу.
Не, не надо. Было предложение, вы озвучили.
Ні, так сказав, що комісію не пройшло, значить воно
Прошло. Прошло.
Ну,
На той сесії там що прошло.
Ну, яка сума на зупинки? На
Я не знаю, я должен вас питати.
Ні, ви пропонували три мільйони, є в п'ятнадцятому протоколі. Виділили три мільйони, в зв'язку з тим, що немає коштів, не підтримали, чого ж нема. Є протокол на сайті.
Можна я Давайте не будемо зараз уже до кінця року вже будемо працювати, що маємо.
Ніхто не хоче Значить, одного.
Е, На, на майбутній бюджет вносимо пропозиції, наприклад, зупинки, освітлення, бувет, і розподіляємо так, що дійсно Я-
Ми ж його вже не внесли. На слідчий рік.
А ще була пропозиція оголосити на
Та буде- та
буде, вже не можна.
тендер.
Вже не можна що робити.
Портфель інвестиційний вже все.
Заплануємо.
Те, що
Давайте сразу почнемо хоча б.
До тебе, ну, пропозицію.
Це не моя була пропозиція.
Вже не буде зупинок, освітлення теж не буде.
Для цього треба рішення, щоб був проект рішення. Хто його робив, хтось цей проект рішення? Ну, хто його робив?
Ну, давай.
На очікувану вартість.
Ну, то виходить,
Шановні депутати, е, я дякую за роботу. Порядок денний на, на зараз вичерпано. А якщо треба додатково зібратись, а нам це потрібно, вчора ми розпочали а, і не завершили. А,
Ми на п'ять років.
Можна, будь ласка, поки тиша. А, У мене є пропозиція е, писати публічно, чому депутат був на сесії чи ні. Особисто говорю про себе. Після того, коли мені дадуть відповіді на всі мої звернення за останні п'ять років, я тоді буду після того писати секретарю, е, чи буду я на сесії, чи ні, а, а якщо не буду, з якої причини.
Тобто внесемо зміни в регламент.
Роман Миколаївич, це я особисто, ну, до вас таке прохання. Надайте мені відповіді на всі мої звернення, їх не так багато було за всі ці роки. Я після того буду нашому секретарю повідомляти, буду я на сесії чи ні.
Давайте внесемо зміни в регламент, тоді ви будете...
Ні, це просто...
Порядок денний вичерпаний.
Що повно Яку
У нас має відповідь депутата, а не регламент.